Ти наше довкілля, планета Земля, ти гарна й близька, красива така. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива, нам без тебе не прожити, і сонце, й небо голубе, вода, земля, повітря й квіти, все-все, що оточує тебе. Дерева, луг, ріка глибока, мале джерельце й струмок, низовина й гора висока, це все довкілля, мій дружок. Сади й хати, міста і села, звір, пташка і жучки малі, всі звуки, пісенька весела, і люди, що на цій землі. Це все довкілля, це природа, частинки й ми її малі. Потрібне нам життя і свобода, тож бережімо ми її, щоб вік прожити на землі.